Якщо ти бажаєш комусь довести, що в серці своєму любов маєш ти, намір цей прикрий, даремний, облиш. Якщо прагнеш доказів, отже ти спиш. Невже ти вважаєш, що сонцю потрібно, щоб бути відчутим, світити більш плідно? Чи, може, вважаєш, що сонце бажає подяки за те, що яскраво всім сяє? Сонце не має такої потреби, щоб його промінь торкнувся до тебе. Так само й тобі усім серцем любити – це просто є суттю для того, щоб жити. І це випливає зовсім не з потреби. Це твоя суть проявляється з тебе, бо ти вже не можеш у темряві жити. Для тебе природно просто любити. Для цього не треба якихось умов, бо є безкорисною справжня любов. А хто аргументів любові бажає, той поки що суті своєї не знає. Еготипове, сліпе сприйняття не усвідомлює суті життя. Тому его спрагло й примхливо жадає, щоб завжди був той, хто йому догождає. Тому, якщо хочеш комусь довести, що в серці своєму любов маєш ти, насправді ти его чиєсь роздуваєш, а це марна справа, тому й ти страждаєш.